Моїм захисником. Я відомий український журналіст, телеведучий, працюю на національному телебаченні 10 років. До цього працював багато років на національному радіо. Поважні журналісти, мої колеги, мене всі знають, я всіх знаю. Жодного разу ніколи в своєму житті, під час своєї професійної кар'єри, ні морально, ніяким іншим чином не зраджував ні Україні, ні своїм принципам, ні українській конституції. Під час повномасштабного вторгнення жодного разу не залишав територію України, працював на благо України. В рамках своїх моральних цінностей, своїх журналістських навичок, якщо можна так сказати, зв'язків, записував ефіри з відомими українцями. Проти жодного з них на той момент, коли я записував, не було кримінальних проваджень. Всі вони захищали Україну, неодноразово висловлювались проти війни, яку розпочала Російська Федерація проти України. Що